Renault Trafic, 2013 рік, оригінальний грузопасажир, сріблястий колір, комплектація Black Edition. У нас гарна зимова гума. Сріблястий колір красиво відіграє на сонці. Є навігація, є шестиступка механічна коробка перемикання передач. Також у нас клімат-контроль. Є камера переднього огляду, вона ж реєстратор, є камера заднього огляду, є парктроніки. Круїз-контроль, 235 тисяч пробігу, 2 літри, одна турбіна, найнадійніший двигун, просторий задній ряд, оригінальна перемичка. Автомобіль в достойному стані, раджу приїхати подивитись. І, можливо, саме цей Trafic і буде твоє авто. Придбати його можна в кредит, лізинг, трейдин, за готівку, взагалі будь-яким способом. Приїжджай, дивись та купуй, можливо, саме це твоє авто.